Друзі, всім доброго дня. Сьогодні 17 квітня. В гаражі, в такому бардаці, можна сказати, попав до нас в руки ось такий котел. То саморобний котел, потік. Ну і люди просять його зремонтувати. Будемо бралися, а що ж робити? І так як канал називається «Село і трактор», то скажу вам, що трактор сьогодні віддихає. На вулиці он така от погода, дощик. І треба братися за якісь ремонтні роботи. Так от ремонтуємо ось таке чудо. Твердопаливний котел. Тут, звісно, роботи є. І оця трубка поміняна. І тут ще отакі косинці прийшлося поварювати оці. Тому що все проржавіло, все прогнило. Котел цей відпрацював 7 років. І потрібно зремонтувати. Нічого, зремонтуємо, ще років 5 потягне. Друзі, другий день роботи з ось цим котлом. Вже діло йде, скажімо так, до зборки. Всю середину на цьому котлі вже зібрано, пощеплювано, вже збираємо верх. Вже й тут закльопку таку варили. Ну, збираємо так, як би воно мало бути. Тут же от заварено дві закльопки. О. Ну, звариться все, та й буде котел. Ще буде людям в хаті приносити тепло. Заварювати, друзі, треба добре, бо то котел. Потихеньку робота просувається. Заварюємо. Шви стараємося підчищати. Воно ще буде фарбувалося, щоб воно щось виглядало. Ну, якось робота просувається потихеньку.
Ось, друзі, вже і другий бік починаємо заварювати. Ще залишається верх ось тут. І діло буде йшло до завершення. Ну, а тут у нас дощик продовжується. Пшеничка росте. Ну що ж, шановні глядачі, котел вже заварений повністю, зварочні роботи так якби закінчені. Зараз ми його ще попробуємо провірити, чи ніде немає ніякої дирочки. Провіримо, покрасимо і будемо віддавати людям. Хай далі користуються, хай гріються. Так що якось так. Ну що ж, зараз ми його чуть надуємо компресором, щоб провірити, чи немає він якихось дирок. Накачаємо. Я качаю атмосферу, якщо атмосферу витримує, то вже тут немає ніяких дирок. Так, от воно є, накачали. О, і тепер ось таким мильним розчином то все проходимо, щоб там, де ми варили, щоб бачити, що воно ніде не пускає. Ну, а внутрішню рубашку ми проварювали сюди по два рази.
Я думаю, що мало би бути добре. Ніде вроді нема нічого. Так, і в такому стані він буде стояти до завтрашнього ранку. Завтра зранку прийшли, тиск, якщо тримає, значить, котел готовий під покраску. Так, шановні глядачі, це вже третій день роботи з цим котлом. І от ранок. І пробуємо, відкриваємо цей кран. Якщо тиск є, значить, все нормально, ніде нічого не спустило. Пробуємо. Отак. <coughs> Думаю, що все добре. Зараз ми його чуть почистимо. Ще тут приваримо такий дашочок, щоб тут регулятор, де цей кран. Тут ще має бути показчик температури. То щоб той, скажімо так, такий дашочок, то все захищав. Якось так. Трохи почистимо його, щоб він на щось виглядав, зараз ще покрасимо. Ну що ж, друзі, сьогодні вже ми закінчили цей котел. Історія того котла така, що двоє стареньких людей, скажімо так, фінансове становище не дозволяє їм придбати новий якийсь крутий. А такий старенький котел вони попросили зремонтувати. Ми зробили таку справу. Я думаю, що ще їм років 5 цей котел прослужить. І буде їх обігрівав. Так що 3 дня, ну не 3, 2,5 десь дня ми попрацювали для нього. Все зварили. Якось так. Кому сподобалось наше відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ми будемо старатися далі вам щось знімати. Всім доброго здоров'я. Пока.